Cześć! Сьогодні вивчимо польські числівники. Ці знання вам знадобляться не тільки на уроках математики, але також в магазині, коли робите покупки чи домовляєтеся про зустріч. Jeden, один, два, два, trzy, три, cztery, чотири, pięć, п'ять, sześć, шість, siedem, сім, osiem, вісім, dziewięć, дев'ять, dziesięć, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, сотня. Готові до практики? Отже, скажіть, скільки вам років, використовуючи відповідні числівники. Наприклад, mam 7 lat. Мені 7 років. Mam 22 lata. Мені 22 роки. Spotkajmy się o godzinie 11:50. Зустрінемося о 11:50. Do zapłaty jest 30 zł i 80 groszy. Треба заплатити 30 злотих і 80 копійок. Вам цікаво, як польською мовою звучать чотири арифметичні дії? Послухайте. Додавання то додавання, віднімання то odejmowanie, множення то множення, ділення то dzielenie. Ви точно знаєте про звичайні дроби. 100% говоримо в Польщі całość, ціле, на pół, на половину, на чверть, на четвертину, Ці знання вам будуть потрібні, наприклад, в магазині. Найчастіше в Польщі використовуються такі одиниці вимірювання маси, як кілограм, кілограм, декаграм, 10 грам і грам, грам. Кілограм – це 100 декаграмів і 1000 грамів. Довжина у Польщі вимірюється в метрах, метрах і сантиметрах, сантиметрах. А тепер до практики. Дайте мені, будь ласка, 2 кілограми сиру. Poproszę 2 кілограми sera. Дайте мені, будь ласка, 650 грам шинки. Poproszę 65 deka szynki. Дайте мені, будь ласка, пів кілограма моркви. Poproszę pół kilo marchewki. Дайте мені, будь ласка, 5 яблук. Poproszę 5 jabłek. Наприкінці нашої зустрічі ми познайомимося з назвами геометричних фігур. Коло польською мовою – це koło, трикутник – trójkąt, квадрат – kwadrat, прямокутник – prostokąt, ромб – romb, паралелограм – równoległobok, трапеція – trapez. Дуже вам дякую за перегляд цього фільму і до зустрічі в наступній серії!